Daily Aviation Bites – ваш ідеальний супутник для щоденного життя пілота, регулярних перевірок та підготовки до оцінювання. Сьогоднішній випуск – епізод номер сімнадцять. Поясніть термін НІТС. НІТС – стандартизований формат брифінгу екіпажу салону, який використовується льотними екіпажами під час ненормальних аварійних ситуацій для чіткого інформування про характер, наміри, час і особливості події. В авіації НІТС – це структурований інструмент комунікації, який використовується льотними екіпажами для брифінгу екіпажу салону під час ненормальних або аварійних ситуацій. Абревіатура розшифровується як характер ситуації, наміри льотного екіпажу, час, доступний для підготовки, та будь-які особливі інструкції або зауваження. Цей формат гарантує, що важлива інформація передається чітко, швидко та послідовно, дозволяючи екіпажу салону ефективно реагувати та координувати свої дії. НІТС особливо важливий, коли часу обмаль, а чіткість є критичною для безпеки пасажирів і координації екіпажу. N. Nature – характер ситуації. У чому полягає проблема? Приклад. У нас відмова двигуна. I. Intentions – наміри. Які дії планує виконати льотний екіпаж? Приклад. Ми здійснимо відхилення до Франкфурта та приземлимося якнайшвидше. T. Time – час. Скільки часу залишилося до посадки або наступної критичної фази? Приклад. Посадка приблизно через п'ятнадцять хвилин. S. Specials – особливі вказівки. Чи є якісь конкретні інструкції або зауваження? Приклад. Очікується звичайна посадка. Евакуація малоймовірна, але будьте готові. Короткий зміст. Спочатку брифінг НІТС. Стислий, структурований спосіб інструктажу бортпровідників пілотами під час нестандартних або надзвичайних ситуацій. По-друге, мета – забезпечує спільне розуміння у всіх і здатність діяти відповідно під тиском. По-третє, коли використовується перед аварійними посадками, змінами маршрутів або іншими критичними ситуаціями. Будьте на крок попереду з додатком CROSSorCHECK. Створіть власний контрольний список і порядок дій у надзвичайних ситуаціях, а також миттєво отримайте доступ до сотень експертно підібраних тем прямо на своєму смартфоні. Чи ви в кабіні пілотів, у дорозі або виконуєте щоденні завдання, вся необхідна інформація завжди під рукою. Завантажуйте зараз. Знайдіть посилання для Android та iOS у описі до відео і не забудьте підписатися на нашу щомісячну розсилку, щоб бути в курсі останніх оновлень. Усі посилання знаходяться в описі до відео. Просто зрозуміло, завжди з вами.